Він буде вічно любити тебе. Блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач і бачить страх. Ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Скажи серцю своєму, ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої.
Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ісус, ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми маємо Тебе, і Тобі ми можемо віддати все, що є в нашому серці. Бо тільки Ти маєш відповідь на наше питання, тільки в Тебе є рішення на наші проблеми, тільки, Господь, від Тебе приходить спасіння, звільнення, Господь, відкуплення, Господь. Тільки від Тебе приходить зцілення, Господи. Ми дякуємо Тобі, наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.